Котики! Хто там чекає кофти флісові Patriot? Колір Coyote. Навіть такі вам чарівні феї роздобули. Під ручкою карман, отвір для провітрювання. Нагрудні кармани з додатковими відділеннями та місцем для навушників. Капюшон стягується на резиночці. Товстий теплющий фліс знизу на резинці. Манжет на ліпучках, карман на лівому рукаві знизу та два кармани на рукавах зверху. Місця для шевронів. Це називається велкро. Так.